Сьогодні у нас на огляді ось така ручка для валізи переносна. Ставиться вона зверху і збоку. Зазвичай дві ручки. Якщо валіза дуже маленька, 45 см висоти, то така ручка зазвичай ставиться одна спереді. Вам приходить вона, ми її пакуємо в пленку і приходить от в такому вигляді. Але вона повністю розбірна. Тобто, коли ви розмотали пленку і вона розпалася, ось так, ну я сразу розберу, то це нормально. Вона повністю розбірна. З чого вона состоїть? Дві накладки, дві направляючі, вони теж знімаються. І штопорні втулки, дві штуки. Тобто ось так виглядає ручка розібрана. Ось бачимо, коли її заливали, це форма, сліди від форми. З цієї сторони все красиво, чітко. Вона може вигибатися, еластична. Далі, як вона працює? Ось так ставиться ручка. Тобто бачимо підставочкою ось на цю сторону. Переворачуємо, направляючи, ставляться ось фіксуючу пластину. Поставили так. Далі беремо штопорне, штирьок. Ось такий. Зараз секунду. В цих красивих рукавичках. О, поставили. Тепер вона ходить туди, сюди. Далі, оцей штирьок, він нічим не закріплений, абсолютно. Туди-сюди болтається. Але якщо пластикову накладку поставити, штирку вже випасти нікуди. І в ітозі працює наша ручка ось таким чином. Зрозуміло. Коли ви знутрі валізи закрутите болтики, до речі, тут болтики номер 4, в комплекті зазвичай не йдуть. Якщо ви сюди саморіз вкрутите, ну, воно буде триматися, але ж майте на увазі, що різьба зіб'ється. Це не метал, це сплав, там ми писали, з якого составу. Ну, в общем, це сплав, котрий не ржавіє, тобто він ніколи не заржавіє. Але, ну, ось тут є нарізана різьба, все-таки використовуйте болтик 4 мм.
Тут досить невеликі розміри, маленькі болтики. Якщо там сильно вкручується, не вдавлюйте, краще шайби підкласти зсередини валізи і так більш-менш плотно затягнути. Після чого ми завжди силіконимо оці гвинтики, да, зсередини валізи. Засиліконили, він уже ніколи не викрутиться при трясці. І завжди чудово все тримається. Ось така конструкція, ось так воно вам прийде розібране. Тому обережно розкривайте, щоб оці всі запчастини, особливо на новій пошті, не собирати до кучі. <clears throat> Майте на увазі, ось такий момент є. Тобто це не всі, ну як не всі, вони повинні всі розбиратись отак, бачите, обточено, красиво. Якщо зроблено неякісно, то воно зазвичай тут не розбирається, бо там на гарячу посадили, там не долили, там злиплося, ще щось. Якщо воно зроблено нормально, то ось все чудово. Ось так вона виглядає. Далі при монтажах. Тобто, ну, це ручка 21 см. Там, точно не пам'ятаю, але не суть. Ось 21. Ви побачили, що проміжок між цим отвором і цим 14 см або 14,3, да? А вам треба 14. А тут між першим і другим по 2,5 см. Тобто у вас, допустим, збігло 2,5, 2,5, але не збігло оце 14, 14. На валізі стара ручка була 14, а тут, наскільки я пам'ятаю, 14,3. Точні розміри, все буде на картинках з позицією. Позиція буде, посилання на позицію буде в описі до товару. Що ми робимо? Ви ж бачите, що вона може ось так робити. Ходити туди-сюди. Ну, взагалі воно зроблено, коли зафіксували, ви берете, щоб під руку було місце, і вона ось так вигибається. Ось для чого воно зроблено. Але зараз я за допомогою направляючих її зжимаю, а взагалі вона буде сама от в цьому пазі ходити. Коли ви все закріпили. Так в чому суть? Якщо вам потрібно попасти, ну, оці 14 см і оці 3 мм, щоб не сверлити дирки там в пластиковій валізі, просто ви ж можете ось трохи, вон на листку видно, трохи, ну, спочатку цю закріпили, одну, другу, отвори. А потім оці підганяєте як потрібно. Бо 2-3 мм це не так багато. Буде вона, ну, була б так, стане ось так. Чи навіть отак. Нічого страшного. Валіза при цьому буде рівненька. Ось. І далі воно теж буде ось витягуватись. Ну, повинно все бути зафіксовано. Витягувати і функціонувати так, як потрібно. Ну, отакий момент. Да, ручки гарні. До речі, оце ж іде зі сплава. Тобто сплав ходить в сплаві. Це набагато краще, ніж все було б з пластмаси. Ну, тому вони і дорожчі, ніж пластмасові. Ну, от така конструкція, яку маємо, таку і маємо. Але все одно болтики — це великий плюс. Сплав в сплаві теж плюс. І оце каучукове покриття — це взагалі класно. Каучук його використовують часто в курільних трубках, а значить, він не такий токсичний, як пластик. І плюс він не боїться морозів, не дубіє, як ПВХ. Раз і все, ти його на ізлом, воно тріскається. Ну, а жару до рук не буде братися, він <laughs> не плавиться, ну, стане досить м'яким на жарі. Ось такі його функції.